Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. 30 жовтня на календарі. Ми завершуємо другий місяць осені. Ну і черговий інформаційний тиждень теж добігає свого логічного завершення. Проте, звісно, що ви знаєте, ми щодня говоримо про те найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні і світі, і сьогоднішній день не буде винятком. Максим Гардус, спеціаліст із комунікації Raz0m We Stand, сьогодні є моїм гостем, і будемо сьогодні говорити про політику і, зокрема, про санкції. Пане Максиме, мої вітання, я рада вас бачити.
Вітаю.
Так, ну що, пропоную розпочати з 19-го пакету санкцій Європейського Союзу, який вдаряє по енергетичному сектору Росії. Також ми знаємо і про санкції Білого дому, зокрема проти «Лукойлу» і Роснефті. Хочу обговорити з вами цю тему, почути вашу експертну думку, що це може означати для скорочення російських енергетичних доходів і чи достатньо цього, аби завершити бойові дії, зокрема війну?
19-й пакет санкцій ми дуже довго очікували, бо в усіх попередніх пакетах, які були до того 18, обіцяли ввести нарешті ембарго проти російського скрапленого газу, але не вводили. А на це було багато причин і спротив багатьох європейських країн. <clears throat> Відкритий спротив від тих, хто не отримує російський скраплений газ, тобто Словаччини і Угорщини, і прихований спротив від того, хто їх насправді отримує, тобто від Франції, Бельгії, Іспанії та інших. Нарешті СПГ внесли в це, і це дуже важливо, бо скраплений природний газ – це єдиний тип вуглеводнів, який під час повномасштабної війни експорт з Росії до Європи не тільки не зменшився, а й зріс до 20 мільярдів кубів. Бо трубопровідний газ скоротився в 10 разів, нафта скоротилася в рази, вугілля повністю зникло, і тільки СПГ зріс. І це давало Росії десятки мільярдів євро, і з цим нарешті почали боротися. І в 27-му році буде повністю припинено купівля російського газу за довгостроковими контрактами, а через кілька місяців почнеться перерва в купівлі за короткостроковими контрактами. Це дуже довго, добре і дуже довго очікувалося. Крім того, прийнятий великий пакет санкцій по так званому тіньовому флоту. Сотні нових суден ввійшло до списків заборон.
А це також дуже добре, бо не тільки Європа отримує російські вуглеводні, а й треті країни. Але щоб потрапити з Росії до цих третіх країн, Індії, таке інше, <clears throat> треба плисти в європейських водах або через Датські проливи з Балтійського моря в Світовий океан, або через Босфорські проливи, знову ж таки, в Середземне море і далі. І в принципі, <clears throat> в Європі є можливості тепер ширші для того, щоб заважати цьому флоту рухатися далі. <clears throat> Що стосується санкцій Трампа. <clears throat> Американська адміністрація вперше, нова адміністрація, ввела якісь санкції проти російських вуглеводного сектору. І розпочала одразу з найбільших компаній, що дуже важливо, з Роснефті і Лукойлу. Роснефть – це найбільша державна компанія, Лукойл – найбільша приватна компанія. Хоча державний і приватний в Росії мають дуже специфічне значення. Разом це десь під половина експорту з Росії, тобто це дуже болюче, адже <clears throat> десь від 25 до 40, хто як оцінює, відсотків доходів федерального бюджету Російської Федерації, це доходи від експорту вуглеводнів, і головним з них є не газ, головним є саме сира нафта. Газ менше має значення, нафтопродукти менше мають значення. І ми вже бачимо дуже різні оцінки від всяких політологів, експертів, все таке інше, але цікаво подивитися, як ринок зареагував на це. Бо люди в соцмережах ризикують тільки лайками, а люди на ринку ризикують грошима. І ринок відреагував дуже рішуче. В перший день введення санкцій на минулому тижні акції Лукойлу і Роснафта обвалилися десь на 4-4,5%. Індекс московської біржі обвалився на 2,17%, а <clears throat> ціна на нафту пішла вгору, як на американську сорти Brent і WTI, вони десь на $6 подорожчали, так і російська суміш Urals, вона подорожчала десь на $5. На цьому тижні падіння продовжилося. Акція Лукойлу вже обвалилась на понад 14%. А чому? Бо в понеділок Лукойл опублікував прес-реліз про те, що він буде позбавлятися усіх закордонних активів. А це дуже-дуже багато. І, звісно, тобто компанія об'єктивно зменшить свою капіталізацію після того, як позбудеться цих активів. Це дуже важливо для неї, для її акціонерів і для Росії в цілому, і для її доходів, зокрема.
Продовжуючи тему санкцій, хочу ще з вами поговорити і про новий мирний план для України. Зараз трішки здалеку зайду, потім запитаю вас. Західні ЗМІ повідомляють, що Європа готує новий мирний план для України, який складається з 12 пунктів. Спочатку має відбутися припинення вогню, а потім перемовини. Йдеться про те, що припинення вогню починається через 24 години після того, як сторони прийняли цей план. Перемовини щодо кінцевої лінії зіткнення будуть діяти, доки сторони не домовляться про постійне управління тимчасово окупованими територіями, що навколо лінії зіткнення утворюються зони безпеки, йдеться і про обіцянку гарантій безпеки для України. Поки що, однак, жодних деталей не наводиться. Між Україною і Москвою забезпечується діалог на високому рівні з метою, цитую європейських політиків, підвищення взаєморозуміння та поваги до різноманітності мови, культури і релігії, відбудова України, звісно. Ну і є пункт про санкції. Йдеться про те, що санкції проти Росії поступово скасовуються в міру реалізації плану. Україна і Москва розпочнуть процес узгодження компенсації за збитки від війни. І ще й один пункт: пропонується механізм швидкого реагування, за яким усі санкції та обмеження повертаються автоматично, якщо Росія знову нападе на Україну. Тобто, Максиме, можемо говорити про те, що рано чи пізно, ну, такий сценарій ймовірний, що всі ті санкції, які були накладені на Росію, їх просто так можуть, перепрошую за тавтологію, просто зняти.
Сенс санкцій в тому, щоб змінити чиюсь поведінку. Поведінку об'єкта, на яку санкції накладаються. Це є, в принципі, сенс цього механізму. Він був, в принципі, ідея торгівельного ембарго, вона дуже давня, ще з часів античності, періодично хтось проти когось влаштовував ембарго. А проте в сучасному вигляді санкції почали застосовуватися у другій половині ХХ століття проти країн, чия поведінка негарна.
Угу.
Це була Північна Корея, це був Іран, потім Куба і далі, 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 далі дуже багато режимів потрапляли під санкції. Наприклад, Південно-Африканська Республіка, коли вона проводила політику апартеїду. Тобто це інструмент примусити до якоїсь дії.
Угу.
Логічно, що після того, як дія зроблена, санкції відзиваються, бо інакше цей інструмент не буде працювати.
Угу.
Тому ж, звісно, що <clears throat> після виконання якихось умов санкції проти Росії повинні бути зняті. Що це за умови? Ось тут і починається дискусія. Позиція України – це звільнення усіх територій, була така позиція, виплата репарацій, притягнення до відповідальності відповідальних за злочини проти людяності і таке інше.
Позиція Росії, що санкції повинні бути, по-перше, що санкції взагалі незаконні, бо Росія не визнає двосторонні санкції, вона визнає санкції тільки, які накладені Організацією Об'єднаних Націй, які ніколи не будуть накладені проти Росії, бо Росія є постійним членом Ради безпеки ООН і може накласти вето на такі санкції. Але всі інші санкції вони вважають незаконними. Тож їх позиція в тому, що всі ці незаконні санкції потрібно зняти взагалі, навіть за найменші поступки, наприклад, за те, що воно зупиниться на лінії безпосереднього зіткнення зараз. І, вочевидь, що підсумкова позиція буде десь поміж цими двома крайніми позиціями. Це дуже логічно, що зняття санкцій не повинно бути умовою початку переговорів, бо дія ще не відбулася. Початок переговорів – це не дія, це просто переговори. Переговори – це якісь індикатори повинні бути, за які санкції знімаються там. Припинення вогню повне чи часткове, чи там заборона і виконання протягом якогось часу за цієї заборони бити по якомусь типу цивільних об'єктів, наприклад. Якісь великі обміни, ще щось. І, в принципі, в історії конфліктів інших ми так бачимо, що дуже рідко війни закінчилися прям раптово. Зазвичай були якісь цикли переговорів, якісь етапи, і по досягненню цих етапів сторона ну, підтверджувалася добра воля сторони виконувати ці домовленості. Тоді була якась винагорода. І так можна прогнозувати, що буде і тут. На жаль, сподіватися на просто мирний договір, який буде одночасно припинений, ну, одночасно заключено в один день і все припиниться, дуже важко. Легше прогнозувати, за прикладом інших довготривалих конфліктів, що будуть якісь етапи. І логічно, що на якихось етапах буде зняття якихось обмежень. Проте тут дуже важливо, що були сталі механізми моніторингу дотримання Росією тих домовленостей, які вона уклала. І тільки після звітування моніторингу про те, що цьому дійсно виконується, тільки тоді наступає винагорода в вигляді зняття якихось санкцій.
Ну, якщо подивитись на останній пункт з цього мирного плану, то там ще й говорять про те, що якщо Росія знову нападе на Україну, я про це щойно сказала, пропонується механізм швидкого реагування, за яким усі санкції, обмеження повертаються автоматично. А чи можна автоматично, настільки швидко, раптово і відразу повернути, накласти чи повернути санкції на Росію?
Це дуже гарне питання, бо ми бачимо, що як, наприклад, Європа ухвалює рішення.
Мгм.
Європейський Союз – це союз, в нього 27 країн. І вищий його орган, який накладає санкції, це Рада голів усіх держав.
Мгм.
Правила в ньому приймаються консенсусом. Але консенсус, якщо перекласти, ну, відзеркалити це поняття, це означає, що в кожного є право вето, бо якщо хтось проти, то це вже не консенсус.
Мгм.
Таким чином, якщо перелічити всі санкції, які прийняті 19 пакетами, а це дуже багато, це тисячі тисячі документів. Я навіть не знаю, не впевнений, чи десь вони просто існують взагалі, а чи десь є якась, не знаю, папка на Google диску, в яку просто усі лежать, навряд чи. Тому ось, якщо змінюється поведінка цього об'єкта
Мгм.
якимось негарним чином, чи можна одночасно одним голосуванням, одним рішенням повернути їх всі до дії? Наразі ні. Тобто повинен бути розроблений якийсь механізм, який не потребуватиме голосування усіх країн-учасниць для того, щоб уникнути потенційного вето. Але тоді доведеться передати цю владу Європейській комісії, але щоб вона могла своїм рішенням без голосування ввести всі санкції в дію одразу. Просто одним натиском кнопки в кабінет цієї чи наступної голови Єврокомісії.
Мгм.
Але це дещо обмежувати національний суверенітет, проти чого, проти не тільки Угорщина, а й багато інших країн. Бо дискусія про суверенітет в Євросоюзі дуже-дуже гостра і дуже-дуже давня.
Мгм.
Тож, для того, щоб цей план спрацював, ми повинні побачити цей механізм, як одним натиском кнопки усі санкції повертаються. А ось у Сполучених Штатах повністю протилежна ситуація. Санкції виконуються, впроваджуються Міністерством фінансів за вказівкою президента Сполучених Штатів Америки.
Тому в разі чогось негарної зміни поведінки Росії, всі санкції Сполучені Штати можуть повернути через годину після того, як факт зміни поведінки буде зафіксований. Тобто ми бачимо, що тут дуже різні варіанти. Тому що до такого плану він звучить гарно, але, як ми бачимо, дуже багато деталей для того, щоб в ньому розібратися.
Угу. Хочу зачепитися, Максиме, ще за одну фразою. Ви це сказали, відповідаючи на моє попереднє запитання про те, що є випадки, так, в історії, коли війни закінчувалися ось раптово, ну дуже-дуже умовно, одним днем. Посланець Путіна Дмитрієв сказав, що в Кремлі чекають миру з Україною протягом року, а Росія і США близькі до рішення. Кінець цитати. А як ви вважаєте, чи дійсно Росія та Україна близькі до рішення, про яке рішення йдеться, коли ми чуємо це з вуст російської сторони? Ну і чи може російсько-українська війна ось так от раптово закінчитися?
Єдине, в чому ми твердо переконалися протягом цієї повномасштабної війни, що називати будь-які строки не варто. Будь-хто, хто назве будь-який строк, з високою вірогідністю вимушений буде через деякий час говорити, чому він помилився. Я думаю, що краще говорити про сценарії та індикатори. Коли ми побачимо, що Росія ближче до укладання миру, ніж зараз, тоді, коли ми побачимо, що деякі негативні тенденції в економіці Росії з якихось артефактів, з якихось випадковостей становляться сталою тенденцією. Зараз вже вийшли звіти, поки що дуже обережні, про деяке зменшення виробництва військової продукції в Російській Федерації. Ми бачимо деяке зменшення доходів Російської Федерації, в тому числі від вуглеводнів. Деяке призупинення потоку добровольців, які укладають контракти для участі в так званій СВО. І таке інше. Тобто це індикатори. Поки що можемо констатувати дуже обережно про погіршення ситуації в Росії. Я не відношусь до тих, хто говорить, що вона прям розвалиться, що економічна ситуація в Росії катастрофічна. Вона не катастрофічна, але вона загрозлива і швидкість негативних тенденцій наростає. І коли ми побачимо, що це стає вже сталим трендом, очевидно, для всіх сторін, в тому числі як для населення Росії, так і, головне, російських еліт. Бо, наприклад, та ж розпродаж активів Лукойлу, з якого ми почали, це дуже негарний Це на Росію в цілому також погано впливає, але це дуже впливає на російські еліти, бо з цих закордонних активів вони дуже-дуже гарно заробляли, бо там дуже легко вкрасти гроші. Скільки видобувано там в Африці, ну, з Москви, в принципі, не дуже видно. А може там половину вкрасти, може 75% вкрасти. І зараз усі ці люди дуже невдоволені. І коли ми побачимо сталість цих індикаторів, тоді ми можемо сказати, що Росія наближається до того стану, коли вона буде вимушена піти на не декоративні, а справжні мирні переговори. Поки що, на жаль, цей процес скоріше розпочинається, ніж вже в розпалі, що от прям все горить і треба змінити свою поведінку. Поки що це тільки початок процесу. І як ми бачимо з досвіду інших війн, ну, там, в Кореї мирні переговори йшли 2 роки, і відбулося понад 500 раундів переговорів. Це не приклад, який не надихаємо. Звісно ж, <clears throat> сподіваємося, що західні країни будуть більш рішуче впроваджувати санкції для того, щоб нанести більшу шкоду російської економіки, щоб пришвидшити її готовність до переговорів.
Дякую, Максиме, за вашу аналітику і за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Ну, звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках, тому кажу вам до зустрічі і до побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.